Я дуже рада вітати всіх учасників нашого ком'юніті. З вами пригадаємо, які лекції і основні питання ми ставили за минулий місяць. І, відповідно, хочемо почути від вас якийсь зворотній зв'язок. І так, перша лекція у нас була про інновації, інновації у навчанні. Ми знайомилися з ними і застосовували їх у своїй діяльності. Ідея була така, да, що якщо ми з вами педагоги, батьки, ми повинні розуміти, як від самого початку розвивається дитина, так? І на які сфери у її житті потрібно звертати увагу. Тому перший такий етап роботи нашого ком'юніті ми з вами присвячували діткам до року, так, моторний розвиток від народження до перших кроків.
Дуже сподіваюся, що ви всі переглянули лекцію, на які хто брав у записі.
Протягом лекції прям записувала там, що мені як не мамі, але педагогу, да, може насторожити.
Так.
Оце мені сподобалось.
Ось затримка моторного розвитку, затримка психологічного розвитку, тобто постійно якийсь недо, тобто чогось ми повинні постійно нас доганяти. І оцей момент, він часто збентежує і збиває з пантелику, що ну що ж таке, ми постійно доганяємо цей потяг, біжимо, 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 біжимо. Не треба цього робити, знаючи послідовність виконання. В той момент, коли ми трішечки підказали мамі, що ви, будь ласка, ви дивіться, ви прислухайтеся до своєї дитинки, не торопіть її, і не треба за нею робити.
Дякую.
Люди виростають і, ну, начебто нічого. Ну, наскільки важлива оця вся симетрія, оці всі етапи в розвитку?
Треба вести до лікаря, щоб перевірити. От зорово мама дивиться, ну нормально все.
Дякую, дівчатка, дякую за запитання. Ну, по-перше, я хочу, щоб вже у вас сформувалась на дивну, щоб ви дивились на свою дитину і розуміли, що наскільки вона може бути асиметрична чи ні. Фізичний терапевт, він працює з дітками, якщо це педіатрія, чи з людьми, коли вже є поставлений діагноз, і він використовує лікувальну фізичну культуру.
Дуже дякую, все зрозуміло.
По другій лекції питання вже Маріна нам всі максимально розкрила, так я розумію?
Так, так.
Я дуже сподіваюся, що здорових дітей буде в нашому світі дуже-дуже багато, але багато дітей є ненормотипичними, і їм потрібна наша допомога.
Ну, що хочеться додати, так, що ми зараз живемо у такий час, коли і педагоги, і батьки Нам потрібно свідомо відноситися до дитини, так? Бо є таке розуміння, що ми робимо зараз і як це буде впливати на нашу дитину. І ми тут для того, щоб познайомити дитину з навколишнім світом.
Захвачено просто неймовірний обсяг інформації.
Ми вже про що? Ми про ігри, як погратися, як обрати іграшки так, щоб ми не просто «ой, подивіться, які в нас чудові іграшки». Ні, щоб ці іграшки сприяли повноцінному розвитку дитини. Коли ми кажемо про ранній розвиток, ми, звичайно, дивимося комплекс. Так? Це дуже добре розвиваюче заняття. Але коли це працює, коли мама знає, а яка ж причина того, що затримка мови дійсно відбувається? Я показувала на лекції, що стан мами дуже впливає на стан дитинки і контекст часу, в якому ми живемо з вами зараз. Зараз дуже багато експертних думок, дуже багато. І якщо ми будемо просто брати і все приміряти для своїх дітей, який результат ми отримаємо? Ну, невідомо який. Це для того, щоб дитина запам'ятовувала і йшла у розвиток, є певні так умови для цього. І от знання нам дають що? Оцей міцний фундамент правильного прийняття рішення по відношенню до дітей. Ми повинні розуміти, в який час життя своєчасно запустити ті чи інші процеси у дитинки. Так? Розуміємо ваші потреби, а розуміючи ваші потреби, ми можемо розуміти, як нам рухатися далі. Ми запрошуємо саме тебе приєднатися до нашого творчого ком'юніті педагогів раннього розвитку.